По заміні помпи, тобто ТНВД. Ось я вже встановив новий насос. Щоб його замінити, треба зробити дуже багато маніпуляцій. Ситуація з чим? З ременем. Всі знають положення точки. Тут точка і точка тут. Нам дуже-дуже пощастило, що сама ТНВД, вона не центрується. Тут є вал, який зняти було дуже-дуже тяжко без зйомного механізму, тому трішки покоцав сам. Бачите, ситуація в чому. Але коли ставиш, підводиш її під те, як би вона стояла, тобто ставиш тут і тут, тут конус, і воно на конусі просто підкипає. ТНВД коштує дуже-дуже дорого. <clears throat> Це стара ТНВД. Це пакет з нової. По оригіналу брав. Ціна такого ТНВД коштує 36 тисяч гривень на 25 рік. Подивимось, що воно буде. Форсунки відремонтував. Ну, купив вже ремонтні. Це її форсунки. Наче і нічого, але. Ситуація тут в іншому. Бачите, оця шланга переливна. З нею проблема. Вже тричі міняю, вона не заходить, не ставиться, не защолкує. На місце пази немає. Не знаю, чому вже міняв і ці однаково, міняв і самі ущільнені резиночки, що там. Але нічого. Заказав по оригіналу, яка коштує зараз приблизно, так, я її брав. Ну, рахуємо, виходить 35 доларів вона коштує. На гривни перевести не можу зараз. Так що прийде, спробую, як вона стане. Бо, бачите, от вже і так, і так, і все одно є. Тому якось так.